99 ночей в лісі. Гра називається Roblox. У нас тут вже три роботяги рубають дерево, а я лінивий, нічого не роблю. Чотири роботяги. Не три, а чотири у нас тут робить. У! А, в нього ж такий клас, що в ньому спочатку це дається. Ну, я <laughs> такий лінивий, не хочу нічого робити, хай за мене все роблять. А, лагає. Все, в мене тут лагає. О, карту ще до сих пор не зробили. Чого? О, там будка. Там є будка. Всі це поняли? Надіюсь, всі. Так. А чого в мене? А, во. Кнопка там, де швидше бігати. У нас тут вже вовка вбивають. О, молодець, пацаненок, молодець. Так, беремо ми тут стульчики. Бо не забувайте, стульчики дають метал. А метал — це кайф. А кайф — це життя. Таке я сказав. Таке я сказав. Опц, в нас випадає. Що ж у нас випадає? В нас випав. О, хороший топорчик. Для спочатку це нормально. Це нормас. Опц. О, угольок. Заберемо ми того уголька. Так, нам надо. Де вихід? Вот тут у нас вихід. Опц. Біжим. Чого я біжу? Я не знаю, чого я біжу. Опц, угольок. А, вже третій левел. Чего? Вже третій левел? Нічого собі в нас тут такі круті роботяги. О, стульчик. Ще один стульчик. І ще один стульчик. Стульчик дає аж 5 дерева. Це кайф, просто-напросто кайф. Так, робимо кроватку ми. Це робимо. А, ні, на це вже не хватає нам. Що тут мене? Ні. Уху-ху. У нас не база, а якийсь рай. Ге-ге. Так, карта це нам сюди. Опц. Ніхто, крім мене, карту не зробив. Що ж то таке? Та боже, куди поставити, щоб було нормально? Ось так я поставлю. Ось так буде нормально. Зараз ніч. Там є сундучок не залутан. Залутаємо ми його. Так. Де він?
А, ну тут. Опц, в нас випадає. А, я знаю, чого в нас третій левел, бо то що тут куча угля є. О, хороший мішок. Нормально. Нормально. Тут ще є угольок. І ще десь тут був угольок. І тут ще є в нас угольок. Клас. Просто-напросто класно. Так. Зараз у нас буде вже четвертий левел. Ні, поки що ще не четвертий левел. Але нормально у нас так прокачаний. Прокачаний нормально. Опт, там у нас хібітка. Там у нас хібітка. О, хібітка. Хібітки має щось бути. Стульчики вже забрали. Це класно, що тут стульчики забрали. У нас тут остався, я так поняв, тільки один. А, я тут лутався? А, я дурак, я не в той домик зайшов. Ё-моё, я не в той домик зайшов. А, це то туалет. Це наше фірменне блюдо. Туалет. <laughs> Так, в дівчачий не зайдемо, надіюсь, тут нема дівочок. <laughs> Тут нема дівочок. Опа, плюс фонарик. І в нас випадає. Що ж у нас? Комусь віддамо, комусь віддамо. Вдруг комусь надо. О, давайте будемо від першого лица грати. Прикольно. А від першого лица якось не так гратися. Ні, від першого лица ненормально грається. Так буде нормально. Опц. Чекай на. Робимо отак. Опц. Забрали. Обманули. Обманули ми його, обманули. Там ще була одна штучка металу, а ось це нормально. Там була одна штучка металу, тільки вона мені, ну, просто одна штучка якось не топова. Really, really. Так, топорчик у нас лягає спати. В топорчика в нас тихий час. <laughs> Тобі надо топорчик, кстати? Пацанёнок, тобі надо? Подивись, тобі надо топорчик, бо в мене вже є. О, в мене вже є топорчик. Опц. Вентиль. І ще один вентиль. Так. У нас тут вже карта, ну так собі. Прокачана і не прокачана.
Кроличью лапку тобі надо? Сейчас будет, сейчас будет. Мені б револьверчика з патрончиками було б просто кайф. Хавать. I'm hungry. I'm hungry. Це реально. Тут дівчонка їсти принесла. Ам, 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 ам. О, риба. Хтось тут рибачив у нас. Я бачив, що дівчонка рибачила. То, мабуть, це вона принесла. Так, що будемо робити? Наверно, надо зараз малого спасти. А, ні, кроличу лапку на патрончики. Це нормально. Кроличу лапку нам надо. Опс, вбиваємо кролика. Опс. Ні, нема кроличої лапки. Опс, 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 опс. Топ, нема кроличої лапки. Пацаненок вже забрав кроличу лапку, да? Я так поняв, да? Чого в нього так мало хп? А в нього є шкура вовка. Це нам надо шкура вовка. А, нам ще осталася одна кролича ножка і все. Більше нам нічого не осталося, щоб дополучити. Опц, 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 опц. Якщо хтось на відео сказав "о", то це в мене був такий голос. О, о, о. Це в мене такий був голос з закритим носом. Да. Так, ну что поделаем, девчонки? Что поделаем, скажи, что поделаем? Опять щось так на вулиці скрипить. Ну что поделаем? А, опять той звук противний. Боже, як я недолюблюю той звук. Боже. Боже, вообще страшний звук. Чого він такий страшний, я не знаю. А в когось є кролича ножка чи нема? Вроде би не в когось. Не в кого немає кроличої ножки, да? Я так поняв, ні в кого в нас немає кроличої ножки. А жалко, конечно, жалко. Фух, слава Богу, той спортивний звук закінчиться. Ой, случайно уронив. Ам! О, це що таке? Це наша хібітка. Опц, опц, опц. Опц, опц, опц. Тусуємося. <laughs> Тусуємося. А ти, случайно, не помер? А тебе не возродили? Щось багато я питань задаю. <laughs> Так, нас є чотири, нас є п'ятеро. Стоп, так ти ж помер. І тебе возродили? Чи ти сам за Roblox возродився? Странный це пацанёнок. От дивіться. Заскриніть його, це странный пацанёнок. Чекайте. Ну. О, дивіться. Та не біжи! Я хочу, щоб підписники заскрінили тебе. Все. Ай.
Не хочу, щоб ви його скрінили. Не хочу, а як хочу. Що? Oh my. Так, нам надо кроличью лапку, кстати. Опц. Кролик, дай лапку. Ай, кролик пожалувався вовку. У нього випала лапка. Ні, з нього не випало. Біжим від вовка. А, там є. Тут є коп'є, кстати, тут є коп'є. Тут є прикольне коп'є, яке наносить багато урону. Оп, забрали коп'є. О, в мене тепер є коп'є. О, yes. Опц. О, кроличья лапка. О, ну, бобриця бандита. Та. Хтось у нас тут помер. Де у нас тут кроличья лапка була? Тут. Аккуратно треба обійти і забрати її. Все. Я всіх обдурив. Хо-хо-хо-хо-хо. Там пацанёнок помер. А від чого ти помер? Жабка тебе вбила. А в нього, кстати, була каністра. І уголь. І уголь. Спасайте мене! <laughs> Спасіть мене, за мною гониться вовк. О, фух. Слава Богу, вже не гониться. І один, просто одна штучка, і все, в нас буде четвертий level костра. Так. Ну що поділаємо? О, там хтось тусується без мене. Я не поняв, а хто це там так тусується без мене? Там всі є, а мене нема. А, там домик був. А в тебе що? В тебе що за оружие? Стоп, в тебе що за оружие? В тебе дробовик? А це що таке тут? Ну що? Нічого. А, ну і що це, яке в неї оружие було? А тут? Тут був червоний сундук? І в неї випав дробовик. А мені випав фонарь. Тут був той червоний сундук. Капець. А в мене просто вікно. Ну, не відкрите в мене вікно, а це. Ну, ви поняли, вітер дує в мене з вікна. І того такий шум був. Опять вітер дує. Та що ж то так вітер постійно дує з вікна? А тут случайно не буде? Тут желізний сундук. А ніч приближається. Що потім тут побігаємо, а вдруг щось появиться новеньке.
Це просто на містечко було таке круте. Вообще круте. Місце було вообще круте. Конечно, зараз ніч, і потім ще побігаємо на це місце. Це там везуче місце. Да, really, там везуче місце. Так, ага, I'm hungry. Yeah, I'm hungry. Одна рибка і все. Блін. У. Опц. У нас тут дві штучки тих. Ну, кроличья ножка і вовча шкура. Це нам надо. 23 металла? Нормас, нормас, нормас. Так, компас, наша вина. А, я вже дівчонка скрафтила. Ну, може, ось це зробимо. Хоча. Ні, лучше. Ай, вже все потратили. Що вони так голодні на ту штуку? Не понімаю. А, вони хочуть це все огородити, типу, щоб в нас була защита. Я їх поняв, я їх поняв. <laughs> Кстати, у нас такая неплохо такая база, нормальненькая у нас. Там був червоний сундук. Капець. І дівчонки з нього випав дробовик. Спойлер, я ніколи не відкривав червоні сундуки. Золоті я відкривав. Золоті я відкривав. Дуже золоті я відкривав. А червоні я в житті ніколи не відкривав. Може, в цьому прям відео ми відкриємо цей червоний сундук. Кстати, якщо ми це відкриємо, це було б просто кайф. Так, ідемо ми на це саме місце. Там я бачив того. I'm hungry. I'm hungry. Yeah, I'm hungry. Ну, сначала, наверное, мы похаваем. Ам, ам и ам. Мы похавали, а нас той торговець. Прийшов, що? Ні, ще не прийшов нас той торговець. Ам, хаваємо ми. Опц, хаваємо, хаваємо. Це ось так, ось це ось так. І нам треба дві ті штучки похавати. І це ням, ось це ням. Все, я похавал, можно идти в путешествие. Так, пойдем мы с пятачком в путешествие. Кстати, мы идем без пятачка в путешествие. Це реально. За мною гониться вовк. Фух. Не гониться вже за мною вовк. Вовк мене хотів Що вовк хотів зі мною зробити? Нічого вовк не хотів. Опс, у нас тут будиночок. Тому будиночку хоч би був би нема золотого сундучка. На жаль, яка жалость. Я хотів червоний сундучок. О, револьвер. Нормально, нормально. У нас. Ой, що я забувся. Нам ще треба це брати. Так, нам ще треба туди сходити. Ось сюди надо нам відкрити сундучок. Так, робимо ось так і робимо ось так. Ось це ми забрали, вентиль ми забрали. Ну, наверное, я не буду відкривати це. Ну, як не буду. Наверное, я в цьому відео може не відкрию червоний сундучок, а може і відкрию. О, винтовка! Винтовка! Пацани! В мене винтовка випала. Третій раз. Три відео там, де в мене є падала винтовка. І це третє відео там, де в мене випала ця легендарна винтовка. Боже, як я хотів цю легендарну винтовку. І вона мені, саме вона, не щось інше, там не револьвер, а прямо вона, ця винтовка мені випала. Чего? О, самоцветик. Ще в нас плюс є самоцветик. Це кайф, просто кайф. І в мене ще плюс є винтовка. Винтовка. Хтось поклав це спати. Який дурак це поклав спати? Не понимаю. Це просто. А, мені треба інвентар свій очистити. Так, це сюди, це сюди. Ось це сюди. Не скіпаємо. Ось це сюди. О, може, п'ятий левел у нас буде. Цього. Ну, ви поняли, коротше, костра. Так, це ось так. Чекай, ну. Опц. А де моя кролича лапка? Ай, вже я не розміняю. А, на нас сьогодні нападіння. Пофіг. Пофіг. Та що ж у нас сьогодні нападіння? Кстати, так багато. Самоцветик. Самоцветик нам надо, кстати. Самоцветик є, що нам надо. Оп, це робимо ось так. Ну і все, більше культистів нема. На жаль, більше культистів немає. Так, що в нас тут таке ми можемо зробити? Холодильник нам не надо. Ну, що ж. Що ж ми зробимо? Нічого ми не зробимо.
Кстати, в принципі, я придумав одну ідейку. Хоча ця ідейка. Стоп, а вже немає зимнього біому? У мене тут немає зимнього біому. Чого? У мене немає зимнього біому? На жаль, тут вже немає зимнього біому. Ну, може, є зимній біом, але чогось в мене немає зимнього біому. В чому прикол? А в нас сова прилетіла? Стоп, нас сова ще не прилетіла чи прилетіла? Я не понял. У нас сова прилетіла чи не прилетіла? Наверное, у нас ще сова не прилетела. Так. А, є зимній біом, точно. Я вже перелякався, що видалили той зимній біом. А може, залутаємо? Заодно виповним квест. Получай. Блін, так довго перезаряджається. Опц. Заодно і виповнимо квестик. Опц. Та блін. Стріляй. Попав. Попав. Ай, вже нападають на мене. Пуф. Опц. І ще один удар. Пуф. Перезаряжение. Пух. Ай, блин, мало хп, мало хпшки. ХПшки мало. Опц. Блін, мало хп. Біжим. Потім залутаємо, біжим. Реально, потім це залутаємо. Просто біжим. Я вже запомнив. Кстати, я запомнив, давно було. Я на один удар. Пацани, я на один удар. Кстати, я просто на один удар. О, кучу шкурвовків. Кучу шкурвовків. У нас є куча шкурвовків, поклали спати. Чего? Чегошеньки? О, дивіться. Просто. Зробіть скрін, де я так сижу. Я зараз зроблю скрін. Опт. Чекай на. Ай, потім зроблю скрін. Не буду я робити скрін. Бо ще вдруг я виключу планшет і заново треба відео знімати. Я не буду це робити, тому що я не хочу заново знімати відео. А, ну мені треба хавати. Блін, я случайно викинув. Мені треба хавати. І случайно я це поставив. Йоханий бабай. А па, нас надо сюди. Там у нас вроде бы був би ведмедик десь, да? Десь тут? Десь тут у нас був ведмедик чи де? Ведмедик. Ведмедик. О, торговец смеха. Що, микроволновка? А, во.
Ну що ж то таке, просто не в подходящий момент у нас ніч приближається. Що ж то такое? Та відстань від мене, лягушка. Кстати, если ви хочете відео там, де я вбиваю велику лягушку, то пишіть коментарі. І ставте лайк і підписуйтесь. Це влияє теж на це. У нас просто база. Ставте лайк, если вам нравится моя база. Вона просто нормальная база, вона така нормальная. 10-й в нас день, це день кайфа. 10-й день — це день кайфа. Скіпаємо. Стоп. Мені показалося, що в нас потух костер. Вам теж так показалося? Просто. Я такий рот відкрив і... Що? Як будто в нас просто потух костер. Капець, капець. Опс. Эх, що ж то таке? Музыка грустная. Музыка вообще капец грустная. Та наші нам тії штуки? Лучше бы ці всі штуки отак вокруг нашої бази поставили, та все. Був би б так би б толк, а не ставити одна до одної. До чого це одна до одної? Я вас не понимаю, ребятишки. Так, давайте, ну, вб'ємо ведмедя і закінчимо це. В тебе є, а в мене є винтовка. Ні, мені не треба, в мене теж є револьвер. Ще плюс в мене є винтовка. Винтовка, в мене є винтовка. А дивися, що ще в мене є. У мене теж є такий фонарик. Во. І ще в мене є. Що в мене ще є? О, ось таке коп'є. О. Таке коп'є. Круте коп'є, звісно, круте. Так, малого, наверное, щось неохота спасати. Реально, щось малого спасати неохота. А в нас ще скільки нам треба ждати? А, вже все. Так, значить, що будемо робити? Біжимо вбивати медведика. То що медведика нам 100% треба вбити. Як же ж без нього? Як же ж без нашого рідного медведика? Без нашого рідного ведмедика так відео не буде. Без нашого ведмедика. Опс, микроволновка. І ще вентиль. От реально, щось я це тим називаю вентиль. Не знаю чого, але я просто називаю вентиль. Кстати, пока. Опц, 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 опц. Oh no. Бабрица бандита. Я на один удар. Я на один удар. Не трожте мене, я на один удар.
Просто не трожте мене. Я на один удар. <coughs> Надіюсь, там медведика за мене не б'ють. А якщо б'ють, це буде така жалость. Кстати, міф. Ну, це не міф. Ну, біля костра я більше. Ну, полоска більше. Боже, я так вже <coughs> відео знімаю, що я аж кашляю. <coughs> Так. Наверное, поб'ємо ведмедика і все, відео закінчиться. <coughs> Відео закінчиться, коли я вб'ю ведмедика. Так, мне, в принципе, что не надо? Мне тут все надо. I'm hungry. Я напросто просто I'm hungry. Так, похавали мы. И, наверное, вб'ємо медведика. Да. Там же що, хочуть за мене вбити медведика? Не позволю. Я їм реально не позволю. Це там була моя кроличья лапка. Надіюсь, ні. Давайте так. Щоб в мене не було горло захрипше. Я буду просто зараз мовчати. Ну, мовчати я, звісно, не буду, тому що це відео буде таке скучне. Але що поделать? <clears throat> Що поделать ради видео? Опц. Опц. Блін, я зря потратив патрони. Так, ти поки що вбивай, а я на останній момент його вб'ю. Вбивай. Чекай, ну надо його якось вбити. Опц. Опц. А, тут аж два сундучка. Чего? Я вмер? Прошу, можеш возродити? Пліз. <clears throat> Чесно, возроди. Ой. Мене понесли. На такому забавній ноті, в принципі, закінчується цей відеоролик. І ролик получився на славу, і всім пока-пока.